Дидактична гра "Види спорту". Друже, уважно розглянь картинку та назви, який вид спорту зображений на ній. Бокс, хокей, настільний теніс, велосипедний спорт, художня гімнастика, футбол, гольф, скейтбординг, шахмати, волейбол, баскетбол, плавання, лижний спорт, шашки, легка атлетика, дзюдо, важка атлетика. Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай.